Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Військовим на передову передали техніку та обладнання в рамках програми «Полтавський спротив». За 2 місяці 20 смертей на водоймах області. У Полтаві запрацював літній креативний простір для молоді «Спільно Кемп». 10 високопрохідних пікапів, безпілотники, тепловізори, приціли та інше спорядження, що рятує життя та наближає перемогу. Усе це придбали для наших захисників за місцевою програмою «Полтавський спротив». Закупили техніку для кількох батальйонів однієї з бойових бригад. Перед відправкою на фронт її показали громаді біля будівлі Полтавської міської ради.
Високопрохідні машини – це не те, що це життя на передовій.
10 автомобілів високої прохідності, дрони, приціли, тепловізори, а також спецтехніка для роботи в надзвичайних ситуаціях. Обладнання, яке рятує життя та наближає нашу перемогу, вирушить з Полтави на передову. Його придбали в рамках раніше затвердженої депутатами міської ради програми «Полтавський спротив».
Сьогодні ви бачите перед собою обладнання, яке передається близько на 60 мільйонів гривень. Ми передаємо сьогодні ці всі засоби технічні, автомобільні. Це представники нашої тероборони. Програма 300 мільйонів ми затвердили в бюджеті. Ми її йдемо реалізовуємо.
Придбали кожну модель за конкретними запитами військових.
Це очі для військових, це безпека для військових, тому що це і розвідка, і безпосередня участь в поставлених завданнях по знищенню ворога. І автомобілі завжди потрібні, тут нічого говорити. І треба пам'ятати постійно, що це розхідний матеріал, який втрачається. Його постійно потрібно оновлювати.
Це одна з наймасштабніших, проте вже не перша партія обладнання для військових по програмі «Полтавський спротив». Та відсьогодні перед кожною відправкою на фронт усе, що придбали для наших захисників, показуватимуть громаді.
Відверто скажу, відразу, щоб там постійно ремонтувати, тому що так і є. Якщо транспорт є. Зараз ми заведемо хорошу традицію з ось такого потужного початку, що кожна передача майна, вона буде активно висвітлена для громади, бо це кошти громади, кошти платників податків, це кошти ПДФО військових, які вони, вибачте, самі для себе вкладають в нашу територіальну громаду. Ось це допомога Полтавської територіальної громади, конкретній бойовій бригаді, в який склад входять декілька батальйонів з питань безпеки, я не озвучую їх назву і кількість, і вони будуть працювати на передовій.
Уся техніка нова, підкреслила Катерина Ямщикова, бо вживані, наприклад, авто можуть підвести там, де вирішальною є кожна секунда.
Різні моменти автомобільні, технічні, це все через те, що, звичайно, машини вживані, можливо, цей меседж, який я кажу. Тому це, ще раз кажу, результат громади.
І ще одну допомогу полтавським військовим передали сьогодні з-за кордону. Бійцям підрозділу аеророзвідки «Соловей» американські волонтери подарували дрон. Більше про це розкажуть мої колеги.
Дорогі наші воїни, це вам від нас, від американських друзів, щоб ви захищали себе, нас, Україну, світ.
Бійці підрозділу аеророзвідки «Соловей» Полтавської бригади тероборони отримали в подарунок дрон. Гроші на нього збирали звичайні американці, які прониклися історією загиблого воїна Юліана Матвійчука. Усі донати вони передали волонтерці з Кременчука Ганні Капустян.
Моя подруга, американка Кейті Остурк, консолідувала зусилля своєї родини, своїх друзів, знайомих, простих американців для того, щоб допомагати саме Збройним силам України. Вони дізналися про нашого Юліка, Юліана Матвійчука, про те, що він служив в такому підрозділі «Соловей», що це Полтавська територіальна оборона, бригада. І вони заголосили такий проєкт пам'яті друга Юліана.
Придбали пристрій для військових за 2800 євро. Це хороша модель дрону для денної розвідки, каже боєць групи «Солов'я» Роман Федів.
Він буде використовуватись для того, щоб дивитися підступи до ворога, для того, щоб захищати нашу піхоту, для того, щоб коригувати артилерію і, можливо, робити скиди із бойовою частиною. Він недалеко літає, але в нього дуже хороша камера, яка тут найдорожча в цьому пристрої. Ну, метрів 200 він буде висіти і бачити на відстані 3 кілометри, там, як буде їхати ворожий танк або пересуватися ворожа піхота.
А вже завтра цей дрон вирушить на схід України, аби допомагати хлопцям виконувати бойові завдання, додав Роман Федів.
У Гадячі під час ремонтних робіт стався обвал на підприємстві, внаслідок якого під завалами опинилися люди. Подія трапилась 1 серпня близько 16-ї години.
О 16:15 надійшло нам повідомлення про те, що на одному з підприємств в місті Гачі стався обвал покрівлі і під завалами знаходяться двоє людей. Коли рятувальники прибули на місце, вони за допомогою гідравлічного інструменту почали проводити піднімання цих будівельних матеріалів. Підняли матеріали, дістали о 17:20 було дістано одного потерпілого і вже о 17:32 дістали другого потерпілого. Їх доправили в Гадяцьку центральну районну лікарню.
За даним фактом, поліція Полтавщини, зокрема слідче відділення номер 1 міста Гадяч Миргородського відділу поліції за процесуальне керівництво Гадяцького відділу Миргородської окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження, відкрите за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі на строк до 5 років, до позбавлення волі на строк до 8 років.
За 2 місяці на водоймах Полтавщини загинуло 20 людей, серед них 4 дитини. Останню неповнолітню дівчину рятувальники підняли з Ворскли у селі Нижні Млини. У чому причина такої статистики смертності на водоймах та які основні правила поведінки на воді, розкажуть наші журналісти.
Тіло 17-річної дівчини рятувальники дістали з Ворскли у селі Нижні Млини. Увечері 31 липня до поліції звернувся місцевий мешканець і повідомив, що людина зникла у річці. Після кількагодинних пошуків водолази ДСНС знайшли неповнолітню полтавку мертвою та підняли на берег, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Попередньо було встановлено, що дівчина відпочивала поблизу річки Ворскли із своїми знайомими. Вона перепливла дану річку на інший берег, але назад вже не повернулася. На жаль, тіло дівчини рятувальники 1 серпня знайшли у водоймі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Наразі поліція встановлює всі обставини цієї трагедії.
Усього за 2 місяці цього літа на території Полтавщини внаслідок утоплення загинуло 20 осіб, з них 4 дитини. Такі летальні випадки зазвичай трапляються через нехтування правилами поведінки на воді, констатує речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Основні такі причини, наслідки, які призводять до того, що люди потопають, це купання в непридатному місті, по-інше це вживання спиртних напоїв. Також люди не розраховують на свої сили, тому що хтось намагається на далеку дистанцію попливти, так як є свідки, розповідають, що людина пливла, пливла, потім пропала з поля зору, все, не могли знайти.
Серед причин загибелі на воді Віталій Шкаревський називає і стрибки у воду та додає, не знаючи дна, люди можуть отримати серйозні травми.
Необхідно за дітьми постійно їх контролювати, не допускати самостійно їх до водойми, навіть коли дорослі побувають поруч з водоймою, обов'язково за ними дивитися.
Також у ДСНС рекомендують відпочивати на воді лише у світлу частину доби і застерігають купатися поодинці біля крутих і зарослих густими рослинами берегів.
Працевлаштували зареєстрованих безробітних, отримайте компенсацію від держави. Про види, розміри та механізм отримання компенсацій для роботодавців говорили сьогодні на брифінгу директора Полтавського обласного центру зайнятості Катерини Клавдієвої «Фінансова підтримка бізнесу державою». Докладніше дивіться далі.
Державні програми, які одночасно підтримують бізнес та безробітних, вже діють в області. Якщо роботодавець працевлаштовує зареєстрованих безробітних, він може подати заявку на отримання компенсації, розповіла директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва під час брифінгу «Фінансова підтримка бізнесу державою».
50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Це працевлаштування безробітних, які в статусі понад один місяці, це особи з інвалідністю, Учасники бойових дій, громадяни, яким до настання права на пенсію залишилося не більше 5 років. Тобто для роботодавця вигідно взяти цих працівників, отримуючи державну підтримку.
Для отримання даної компенсації від дня працевлаштування роботодавцем безробітного має пройти не менше року. Підприємець отримуватиме 6 виплат кожен непарний місяць, пояснює фахівець. Другий напрямок – компенсація єдиного внеску.
Дві мінімальні заробітні плати – це 6700 помножено на 2, 13 400. На нього нараховується єдиний соціальний внесок, і ми компенсуємо, але не більше цієї суми. Для кого ці гарантії? Це просто унікально. Які перебувають в статусі безробітного понад місяць і мають додаткові гарантії працевлаштування. Це батьки дітей до 6 років, одинокі батьки, батьки дітей з інвалідністю та інші вразливі категорії громадян.
Наступний вид компенсації роботодавцю за надання роботи зареєстрованим в центрі зайнятості безробітним – відшкодування 50% мінімальної зарплати за працевлаштування осіб віком до 25 років, віком до 35 років на перше робоче місце та звільнених зі строкової служби на перше робоче місце, поінформувала Катерина Клавдієва.
Другі військові дії, це друге, це захист нашої держави.
Не надається компенсація, якщо підприємство має борги перед державою або перебуває на стадії ліквідації.
Там є жінки потрібні контроль, умови працевлаштування, інша компенсація, будь ласка.
Крім цього, діють програми зі сприяння створення власного бізнесу.
І справді не знаєте, я зараз дуже вдячна нашому
Для ветеранів війни для цього передбачені гранти.
Уже ми отримали таких заявок понад 300. Це вже ті, які отримали підтвердження, прийнято рішення, і 78 мільйонів прийшло на розвиток з початку дії програми на розвиток бізнесу. З них 47 – це релокований бізнес, тобто ті приватні підприємці, які приїхали із інших регіонів, де йдуть військові дії, які започаткували бізнес.
Актуальна інформація про види державної підтримки підприємців є на сайті та телеграм-каналі Полтавського обласного центру зайнятості. Заявку можна подати особисто або через електронний кабінет.
Навчають бітбоксити, акторської майстерності, творчо мислити та не тільки. У Полтаві запрацював літній креативний простір для підлітків та молоді «Спільно Кемп». Протягом 3 тижнів юні полтавці віком від 10 до 19 років зможуть безкоштовно навчатись новому. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ми вам сьогодні покажемо, як ми робимо музику і ми зробимо її разом з вами.
Купила мама коника, коника купила, коника купила мама коника, коника.
Це от музикування зараз відбувається, це наш сталий формат, в рамках якого молодь вивчає народну українську пісню, але у форматі бітбоксу, де вони все роблять звуки самі, з підручних способів, засобів, роблять Або ротом, або бумажками, або звуками, і потім вони отримують самі трек, який створили в цей момент.
У Полтаві запрацював творчий простір для молоді «Спільно Кемп». Це проект дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та громадської організації «Культурна платформа Закарпаття». Він покликаний об'єднати молодь, місцеву та тим, кому довелося переїхати через війну. Програма розрахована для дітей та молоді віком від 10 до 19 років, розповіла комунікаційна директорка культурної платформи Закарпаття Яна Полупанова.
1,5-2 години модулі у нас ідуть воркшопи Проходять креативні творчі практики, такі як дизайн, саунд-дизайн, театр вільного руху, акторська майстерність і технології інновацій. Да, це така стала програма, модулі, які проходять в рамках трьох воркшопів, де молодь може отримати нові навички, знання, зрозуміти там професію.
11-річна Софія розповідає, побачила у Полтаві цікаву локацію, вирішила завітати.
Мені просто сподобалось це місце, я зацікавилася. Бітбокс, подкасти, ще що було. Я малювала та мені все сподобалося.
«Спільно Кемп» працюватиме у Полтаві у парку Незалежності біля стадіону Ворскла щодня з 12 до 20.
Це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, підтримуйте нашу армію і пам'ятайте, все буде Україна!